Судитимуть неповнолітнього із Золочівського району, який 10 разів надавав неправдиві повідомлення про замінування об'єктів. Встановлено, що у лютому-квітні цього року зловмисник надсилав електронною поштою листи, в яких повідомляв про замінування навчальних закладів та торговельно-розважальних центрів, розташованих у Львові. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. На кожне таке повідомлення реагували правоохоронці. За вказаними адресами працювали спеціалісти вибухотехніки, слідчо-оперативні групи та співробітники інших служб поліції Львівщини. Проводились перевірки, обстеження, евакуації, припинялась робота закладів. Зловмисника, 16-річного мешканця Золочівського району, викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі. Йому загрожує покарання – позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.